У різних країнах весільні традиції дещо відрізняються, але суть залишається незмінною. Весілля – це одна із найважливіших подій у житті для більшості із нас. Ми до нього готуємося передчасно, радісне хвилювання, сподіваємось, що все пройде блискуче або, як мінімум, не гірше, ніж у людей. Багато хто розписує весільну церемонію докладно, наймає досвідчених ведучих, які тримають кермо влади святом у своїх професійних руках. Але передбачити абсолютно все ніколи не можна. На таких урочистостях трапляються і приємні сюрпризи, і велике розчарування. Те, що молодь прихильна до комп'ютерних ігор, називає epic fail – грандіозний провал, феєрична невдача. Але в цій історії, здавалося б, звичайного португальського весілля все пішло не за сценарієм із самого початку. Наречені, як годиться, пішли до вівтаря, щоб перед лицем Всевишнього заприсягтися в любові та вірності. І раптом у найнапруженіший момент, у кульмінаційну хвилину вінчання, наречений раптово оголосив, що, крім нареченої, він має ще одну людину, яку він так само нескінченно любить. Гості завмерли. Усі чули про нещасних наречених, яких безсердечні наречені кидали в останній момент, але саме біля вівтаря чи в розпал весільного банкету. У головах запрошених закинулися подібні підозри, версії. Але наречений їх швидко розвіяв, не дозволивши свідкам знаходити у ньому сумну смугу життя. Наречений обернувся і покликав дівчинку, що стояла за нареченими. Це виявилась восьмирічна дочка його обраниці Джованни. Дівчинка росла без батька, довго чекала, коли мама знайде справжнього супутника життя, а вона, схоже, не поспішала виходити заміж саме тому, що шукала не тільки гідного чоловіка, а й люблячого батька своєї дочки. Майбутній батько, дивлячись в очі щойно придбаній дочці, щиро сказав обітницю: «Я любитиму тебе, я піклуватимусь про тебе, захищатиму тебе і не дозволю, щоб з тобою трапилося щось погане». Джованна вислухала це зворушливе продовження зі сльозами на очах, а потім взяла мікрофон і сказала свої слова подяки. Такі моменти ніколи не забуваються. Вони разом будуть згадувати їх, переглядавши це відео у найважливіші моменти свого життя.